Сенсаційна подія зірвала інформаційний паддок Формули 1. Серхіо Перес офіційно став першим основним пілотом величезного американського проекту команди Cadillac, яка з сезону 2026 року стартує у чемпіонаті F1 разом із Валттері Боттасом. Але головна драма є не тільки у підписанні, а й у відвертому визнанні Чеко перед мексиканськими журналістами. Такий крок він розглядає як свій останній великий проект у Формулі 1. Це вершина кар'єрної дуги, а можливо і майбутній етап для десятків фанатів, які підтримують національного героя у найгучніших баталіях світового автоспорту. Після гучної презентації у Монреалі Перес вирушив до Мехіко і там, спілкуючись із пресою, натякнув: «Я бачу це як останній великий проект у своїй F1 кар'єрі, контракт укладений на 2 роки, є опція для третього, але я реально дивлюся на цю справу як на фінальний розділ». В його словах чітко простежується досвід зрілого чемпіона, який не женеться за феєричними фіналами, а прагне створити власну епоху вже новим способом, не у боротьбі за топ-команди, а у фундаментальному зростанні амбіційного проекту на американському ґрунті. Поява Cadillac у цирку F1 стала справжнім тектонічним зсувом. За лаштунками одразу заговорили про нову політику, коли глобальні автовиробники готові вкладати не лише гроші чи технології, а й фокусуватися на особистостях, які можуть стати обличчям команди на роки вперед. Перес розуміє масштаби місії закінчити кар'єру тут це було б неймовірно. <laughs> Я знаю, наскільки велика відповідальність, якщо я зможу допомогти перетворити Cadillac на одного з найуспішніших грандів майбутнього, це стане вершиною для мене особисто, але важливо побачити прогрес одразу. Ми маємо будувати, брати ризики, але й шукати результат. У ЗМІ Чеко не приховував, що фінал Red Bull залишив по собі гіркий присмак, результативна, але вкрай нервова каденція завершилася не так, як очікував ані пілот, ані його фанати. Мені не вдалося попрощатися з Red Bull так, як я уявляв уявний ідеальний фінал, зізнався Серхіо. Момент завершення цього етапу мене змусив переглянути погляди на майбутнє. Я навіть думав, це не той сценарій, якого заслуговує чемпіон. Для Переса шлях до Cadillac – це не втеча, а нове випробування для профі, який вже здійснив кар'єрний шлях довжиною у декілька команд: Sauber, McLaren, Force India, Racing Point, Red Bull і тепер американський прорив. Всі ці роки він залишався драйвером, для якого командний підхід завжди переважав політику. Ми будемо отримувати задоволення від кожної секунди сезону. Усе буде дуже швидко. Це останнє турніре коло. Хочу Запам'ятати кожен момент, кожен результат, кожен ризик, резюмує він, виходячи до преси разом із менеджментом Cadillac. Вибір Переса вже зараз оцінюється як шаблон нової хвилі ринку пілотів. У той час, як молодь веде гонку на підписання з топ-3 колективами, Чеко бачить перспективу у творенні власної спадщини. Його кар'єра – це історія про витривалість, стратегічне мислення, вміння залишатися у грі навіть без абсолютного темпу pole position, але з невтомною жагою доводити власну цінність у довгострокових проектах. Він сам переконує бути ментором для нового колективу, вплинути на інженерну культуру в Cadillac, передати досвід, який здобув у Sauber, McLaren, Racing Point, Red Bull. Це не менше, ніж перемога. Пілот повинен бути співтворцем. І саме тут, з Боттасом, я намагаюся створити фундамент такого підходу, але шанси вкусити трофеї у перших сезонах. Перес оцінює їх із позиції реаліста. Я не маю ілюзій, перший рік не буде про подіуми. Це виклик, як свого часу і у Force India. Але якщо ми навчимося прогресувати з кожною гонкою, зможемо за рік-два вийти на рівень, коли команда перестане боятися великих рішень. В кулуарах паддоку аналітики вже крутять ініціативу Cadillac як основну історію року для ринку Північної Америки. Підписання Переса – сигнал не тільки уболівальникам у Мексиці чи США, а й усім ринкам, де Формула 1 бореться за новий рівень уваги. Вже відомо, команда ретельно готує симуляторний проект, залучає інженерів топ-брендів, будує стратегію гнучкості через досвід обох лідерів, відкритий епілог Чеко. Коли ти входиш у фінальний відрізок кар'єри, головне не рахувати роки, а цінувати кожен успіх. А найголовніше для мене, бо це залишити щось більше, ніж просто результат чи кубок. Я хочу, щоб Ferrari, Red Bull чи Mercedes згадували не лише чемпіонські битви, а й внесок у формування майбутнього покоління команд і пілотів Формула-1. Тож питання до вас, друзі, це справжній фініш великої епохи або лише старт для Cadillac та Переса в новій реальності Формули 1? Чи допоможе досвід Чеко та Боттаса стати основою американської легенди у світі європейських грандів? Чи вірите у проект Cadillac, або ж це романтика великого фіналу без гарантії подіуму? Залишайте свої роздуми, а щоб не пропустити жодної гонки фінальної саги Переса, підписуйтесь. Тут усе про нову світову інтригу F1.